Айті робот.
Привіт, друже.
Вперед.
Добре.
Назад.
Гаразд.
І праворуч.
Без проблем.
Поверни ліворуч.
Легко.
Я люблю тебе.
Я теж тебе люблю.
Ти вмієш танцювати?
Вмію без проблем.
Бувай.
До зустрічі.
Привіт! Я тебе люблю. Робот має три сенсорні кнопки керування, має мікрофон та динаміки. В Україні така іграшка коштує 1650, а в Китаї 850. Для замовлення пише в Дірект.